Не можу пройти повз. Це знов номер 104, фінік номер 2. Який він гарнезний. Помідорчики невеликі, сам кущ невисокий, до метру 20, а в'яжеться, помідорок багато. Дуже-дуже універсальний, добрий і в салат, і на консервацію. Я практично їх не пасинкую, тільки підв'язую. Не хворобливі. Дай Боже, щоб так і було. Кісті гарні. Це помідорчик новинка Придністров'я. Старий сорт. Помідорчики в'яже гарно. Хочу зняти, тому що буду збирати їх. Кущі достатньо великі, кущі низенькі, сантиметрів 60, а помідорок багато. Вони міцненькі для консервації, для салатів, для засолки, для всього. Трошечки такі витягнуті сливки, трошки ребристі. Помідори ярко, ярко червоні, можна сказати, темно-червоні. Дуже гарно на томатну пасту, на соуси. Новинка Придністров'я. Вон всередині поховалися. Китиці гарні. Помідорчики дуже красиві. Це куплялись помідорчики, як королева ночі. Так, вроді схоже. Але вони дуже якісь маленькі. На вигляд не більше 50 грам, 40-50 грам. І вони щось більше не ростуть, не наливаються.
А це я поки так і не знаю, що за сорт. Отакі вони зелені. Вони почали достигати. Поки я їх назвала феєрверк. Кущики 60-50 см, невисокі. Помідорчики по 150 грам. Отакі. А це Яна. Теж нав'язалась дуже-дуже. Вона лежить і стоїть. Вже почну збирати. Яночка. Ранній низькорослий сорт. А там вони ховаються. Помідорки. Вже збирала трошки. Яна. Це нарешті знімаю помідорчик Санька. Вже помідорчики позбирала перші. Ось трошки буду приподнімати. Ось так вони так і лежать у мене на полотні. Потрошку приподнімаю і збираю. Їх нав'язалось багатенько. А вон ще є навіть червоненькі. Санька. Ранній універсальний сорт. В'яжеться гарно. Помідорки спочатку оливкові, такі світленькі, а потім червоніють. А це сорт низькорослий Пікалевський, ранній. У мене теж росте перший рік. Почав дозрівати. Отакі вони серцеподібні, великі помідорчики. В середньому 150 грамів. А вон я бачу один червоний, може буде грам 200. Серцеподібні, гарні. На смак поки не знаю.
Зібрала всі помідорки, а це деякі покажу, як вони виглядають. Ось такі за формою помідорки Пікалевські, червоні, соковиті, смак звичайний, в середньому 150-200 грамів. Для ранніх помідорів це дуже добре, гарна вага. Це помідорчик лідер. Ранній. В цьому році трошки менше він зав'язав помідорок, але вони трошки крупніші. Вони дуже гарні, ну просто як тепличні такі красиві, як ігрушечки. Дуже красиві помідорки. Смак томатний, звичайний. Помідорки гарні, ранні. Буду збирати. Помідорчик лідер. А це помідорки золотничок. Я вже їх знімала. А це вони почали достигати практично одночасно. Ось ще були зелені, такі світленькі. А от за тиждень половина вже помаранчеві. Такі гарненькі. Кущики невисокі, сантиметрів 50-60, якщо його витягнути, але вони розлогі, тому розлягаються так не вище 40. Ну, в мене так, може, в когось інакше. Золотничок ранній.
Це так виглядає золотничок. Помідорки маленькі, в середньому 50 грамів, помаранчеві, кругленькі з носиком, соковиті, універсальні, міцненькі. А це помідорчик отрадний. Це ще один ранній помідор, отрадний. Кущики великі, і вони трошки вищі за інші ранні помідорки. Я вже їх збирала. І помідорок ще багато. Отрадний. Чим більше нав'язує кущик помідорів, тим пізніше вони починають дозрівати. А це помідорчик чорний коктейль. Розмір 30-40, дуже соковиті, солодкі. Кущик півштамбовий, висоту 40-50 см. Помідорки гарні, соковиті. Чорний коктейль. А це помідорки кібіц. Такі длинненькі свічечки. В минулому році вони були трошки більші, а в цьому році їм щось не вистачило. Кущики невисокі. Такі помідорки. Цей сорт у мене вже давно, років 15. І в баночку, і на салат. Такі помідорчики.